Вітаємо вас на каналі Цікаві Вікторини. У цьому відео ми підготували для вас цікаві запитання з історії України. Сьогодні на вас чекає 15 запитань, 10 секунд на відповідь та 1 бал за вірний варіант. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Починаємо! Яка найдавніша землеробська культура виникла на території України? Трипільська культура – одна з найдавніших культур на території України, відома своїми великими поселеннями, круглими будинками та розписним посудом. У якому році Володимир Великий прийняв християнство та похрестив Русь? У X столітті князь Володимир Великий охрестив Русь. Цікаво, що він випробовував різні релігії, перш ніж обрати православ'я. Який князь Київської Русі збудував Софійський собор у Києві? Ярослав Мудрий започаткував будівництво Софійського собору в Києві. Собор став символом могутності Київської Русі та центром її духовного життя. Хто вважався першою жінкою-правителькою Русі? Княгиня Ольга була першою правителькою Київської Русі. За легендою, коли древляни вбили її чоловіка Ігоря, вона жорстоко помстилася. Хто автор листа турецькому султану? Укладання листа приписують кошовому отаману Івану Сірку, який очолював запорожців у той період. Який воєначальник Київської Русі відомий своїми перемогами над печенігами? Князь Святослав Хоробрий не носив корони. Він завжди ходив у простому одязі та спав під відкритим небом разом зі своїми воїнами. Яка пам'ятка архітектури зображена на фото? Іллінська церква в Суботові – це не лише храм, а й усипальниця гетьмана Богдана Хмельницького. Як називалася перша в Європі конституція, ухвалена в Україні?
На початку XVIII століття на зборах козацького містечка Тягина на березі річки Дністер була прийнята перша конституція Пилипа Орлика. Хто був останнім гетьманом України? Кирило Розумовський був останнім гетьманом Лівобережної України. Намагався зробити Гетьманщину автономною. У якому році перша залізниця об'єднала Балту та Одесу? Перша залізниця, що з'єднала Балту та Одесу, була побудована всередині 19 століття. Її відкриття сприяло економічному зростанню регіону. Кого з минулого століття називають першим президентом України? Хоч документарно посади президента в УНР не існувало, проте Михайло Грушевський вважається першим президентом України. Який український винахідник створив перший у світі гелікоптер? Ігор Сікорський створив перший у світі успішний гелікоптер у 1939 році. У якому році відбулося включення Криму до складу України? Рішення про передачу Криму Україні насправді було пояснене економічною доцільністю, аби Україна своїми силами його розвивала. Яка подія 1986 року мала глобальні наслідки на увесь світ? Напередодні катастрофи на атомній станції проводилися випробування, що і стало причиною аварії. Який український космонавт першим здійснив політ у космос? Леонід Каденюк – перший і єдиний космонавт незалежної України. Дякуємо за перегляд. Будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку для підтримки українського.